Вітаю, не раз підіймав у своїх відео тему дрібних замовлень для електриків, чи треба на їх виїжджати, чи не треба. І вже не раз ділився своїми думками з цього приводу, коли треба виїжджати, коли не треба. Але що я цікаво замітив, що всі електрики розділилися на два лагері. Одні кажуть, що ніколи не треба займатися дріб'язковими замовленнями, це марна трата тільки свого часу та своїх професійних навичок. Інші кажуть, що я тільки живу на дріб'язкових замовленнях, бо тут за годину чи за півгодини можна заробити цікаві гроші. Колега, напишіть, будь ласка, ще вашу думку в коментарях, чи треба електрику виїжджати на дрібні замовлення, такі як, наприклад, заміна автомату, чи розетки, чи встановлення люстри, чи виїжджаєте ви, і як ви взагалі до цього відноситесь. А якщо ви бажаєте заробляти більше, то запрошую в наш телеграм, просто в пошуку телеграму наберіть українськими літерами «Електромані», і там вас чекає подарунок, електронна книжка «Як електрику заробляти більше», 5 перевірених способів та ще багато практичних фішок для того, щоб ви більше заробляли як електрик.